Друзі, як ми скажемо польською піздабол? Ми вже з вами розібралися, що балабол — це людина, яка говорить постійно, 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 рот не затикається. І це слово відповідник gaduła. Ale z ciebie gaduła, ale gadułą jesteś. Тобто це людина, яка постійно трендить і трендить і трендить. Але людина, яка вам, дивлячись в очі, буде розказувати: я вчора повертався додому, бачу, коротше, на окраїні мільйонер стоїть і вени, вени собі ріже. А я підходжу і кажу: о, ти такий класний, хороший мужик, не делай цього. Він такий: о, спасибо, тепер я жизнь переосмислив, тепер у мене глаза відкрились, тепер я ясно бачу картину жизни своєї. Деньги мені більше не надо, я переосмислив свої діяння і переписав на мене мільярди, які в нього є. А потім я вертався додому, і на мене італійська мафія напала, і оці мільярди забрали, коротше, і я опять з тобою на заводі зараз работаю. Отака от хрень. І на цю людину поляки можуть сказати таке культурненьке слово мітоман. <laughs> Ale ten gościu mitomanem jest. Ja pierdolę. Ну, коротше, ви поняли. Все. Підписуйтесь на телеграм, там більше цікаво, щодня підкасти, скоро крутий розіграш.